Привіт!
안녕하세요.
Привіт!
Hello. 굉장히 오랜만에 라이브를 켰어요.
Минуло дуже багато часу, відколи я вела пряму трансляцію. О ні, коли нова пісня?
아니, when new song are coming? 음, 작업 중이에요.
Зараз я працюю над своїми піснями.
<laughs> Sus, I, Sus, I want your original song.
Сус, я хочу твою пісню. Мій оригінальний трек.
제 오리지널 song 내면 들어주시나요?
Ви послухайте його, коли він вийде. Будь ласка, створи багато пісень.
노래 진짜 많이 만들어 달라고? 노래 만들고
Я працюю над своїм власним треком. Весь час, щоб створити свій власний трек.
내일까지. 노래를 제가
Друзі, я завжди намагалась публікувати власні треки.
여러분, 제가 제 노래를 항상 내려고 시도를 했는데요.
Але я тиснула на себе, щоб зробити його більш досконалим, тому вихід постійно переноситься.
어, 더 완벽하게 만들어야지, 더 잘 만들어야지, 뭐 이렇게 하다 보니까 시기적으로 늦어지게 됐는데 아무리 그래도 올해 안에는 제가 내야 할 것 같은 거예요.
Але я сказала собі, що він має вийти до кінця цього року. Тому я веду пряму трансляцію, тому що хочу почути вашу думку.
그래서 여러분의 의견을 물어보려고 영상을 켰어요. 그래서 지금 유튜브 커뮤니티에 물어보려고 합니다.
Я збираюсь опублікувати це на вкладці спільноти YouTube і запитати.
음... 올렸어.
Я ще й не опублікувала. Як ви можете бачити, опубліковано так.
지금 이렇게 올렸고요. 어, 여러분들이 어떤 답글을 남겨주실지 굉장히 궁금하네요.
Я не можу дочекатись вашої реакції в коментарях.
제가 저번에 유튜브 커뮤니티에 글을 남겼잖아요.
Ви, друзі, пам'ятаєте, що я опублікувала у спільноті минулого разу? Давайте подивимося, що ви написали.
어떤 댓글이 있냐면 음, I can't wait, so I wanna hear your voice forever.
Я не можу дочекатись, тож я хочу чути ваш голос назавжди.
뭐 이런 댓글. 그리고 your voice makes me falling for you and so exciting, can't wait.
Твій голос змушує мене закохатися в тебе. Такий схвильований, не можу дочекатись.
앨범 나오면 풀 매수합니다.
Як тільки альбом вийде, я куплю їх усі.
진짜 제발 너무 원해요.
Я так цього хочу.
이런 글들이 있습니다. 응원 받는 것 같아서 너무 좋아요.
Отже, це були коментарі. Чудово відчувати підтримку.
댓글 남겨주셔서 너무 감사하고요.
Дуже дякую за всі ваші коментарі. Я їх усі прочитала.
저는 다 보고 있어요.
Я повинна відповісти їм.
그렇다면 제가 답글을 남겨야죠.